Скільки вам років?
двадцять чотири. Я вибрала службу, тому що я хочу допомагати там, де це потрібно. Коли вони дізнаються, що я військовослужбовиця, вони або блокують мене, <laughs> відірвані ноги, відірвані руки. Я їй позвонила по відеозв'язку і показала: мама, все.
Що сказала мама?
Мама сказала: ти дурна.
Їй двадцять чотири роки, військовослужбовиця, санітарний інструктор, молода дівчина Катя. Вона зробила свій вибір добровільно і обрала не цивільне життя, а військове. Як і всі ми, двадцять четвертого лютого того року вона пам'ятає дуже добре.
Я була вдома, спала, як і всі люди. Так само почула ці всі бахи, так само проснулася, так само почала дзвонити своїм рідним, як і всі, я думаю. І тоді зранку пішла на роботу. <laughs> Да. Ну, я працюю просто, працювала, точніше, медиком, медсестрою. І у нас тоді якраз робота тільки почалась.
А де географічно ви знаходились?
Краматорськ. Більшість людей не розуміла, що взагалі коїться, що взагалі відбувається тут. Коли я слухала оцю промову Путіна, коли він це казав, для мене це було щось типу, це знову буде Донецька область, Луганська область, і на цьому, ну, все. Але в, так, в такому масштабі я не думала, що воно так буде. Ну, як вийшло.
Скільки вам років?
двадцять чотири.
Кать, ну от дивіться, зараз люди будуть дивитись програму, вам двадцять чотири роки.
Угу. Угу.
Ви можете жити зараз десь за кордоном, вийти заміж, народжувати дітей, подалі від вибухів, подалі, ну, давайте серйозно.
Угу.
Можете. Ви вибрали службу. Чому?
Так, я вибрала службу, тому що я хочу допомагати там, де це потрібно. Тобто для мене зараз в пріоритеті йде допомога там, де це потрібно. Тобто я не відмовляюсь, я також можу вийти заміж, я можу народити дитину, дай Бог, щоб це все було. Ну, це не за кордоном, це ось така тема, що виїжджати за кордон, я нікого не засуджую за це, що, будь ласка, їдьте, тільки не, не хлопці призивного віку. Так. А от саме дівчата, якщо, будь ласка, виїжджайте, живіть тихо, мирно, але ті, хто хоче там допомагати, наприклад, як я, залишайтесь. Мені здається, що саме ці люди, якщо брати хлопців, цих, які уїхали туди за кордон, коли вони повернуться, вони самі перші будуть стояти, махати флажками, що типу, ура, буде перемога. Це буде самі оці перші люди. Ну, я їх не, не вважаю зовсім. Нема в мене поваги до таких людей.
Є така думка, коли ми записуємо дівчат, часто військовослужбовець, вони кажуть, що чоловіки цивільні не зможуть зустрічатися з дівчиною військовою, тому що просто вони не зрозуміють її особливість життя, що таке ротація, чому можна не бачитись по дев'ять місяців, та й взагалі вибір і позицію. Ваша думка, ваш обранець може бути військовим чи цивільним?
А зараз я вже приходжу до мислі те, що у мене людина, яка буде поряд зі мною, тобто мій чоловік, мій хлопець, а, да, він не буде цивільним, тому що у нас не буде про що навіть поговорити. Тобто, ну якось так. Нерозуміння оце йде, і ні, не буде такого, це точно. Як я це не афішую в соцмережах, що я там військовослужбовиця і так далі. Але так, пишуть, але коли вони дізнаються, що я військовослужбовиця, вони або блокують мене <laughs> одразу. Так, був такий випадок, що мене <laughs> хлопець заблокував після там переписки, що там просто общалися, общалися, він такий, а ким ти працюєш? Я йому кажу, хто я, він такий, блок, все.
Може, він думав, що це Т Ц К з ним перепишеться?
Можливо, можливо.
Вибачте.
Десь зараз я займаюся, як я казала, що я санітарний інструктор. Робота санітарного інструктора – це виявлення хворих, надання їм першої допомоги, медична сфера, скажімо так. Дивитися за порядком у них, у всіх там в казармі. Поки що так. Хочу, я дуже хочу змінити трошки направлення, це на, на навчання наших курсантів, тобто надавати їм, їм якусь інформацію хоча б з тактичної медицини. Тобто я маю розуміння, що це таке, і доводити до курсантів я теж хочу. Буду, дай Бог, проходити всі належні курси цьому. І надію, що вийде все. Тактична медицина – це максимально важливо. Чому? Тому що ніхто не застрахований, що завтра прилетить комусь в дім і будуть, вибачте, відірвані ноги, відірвані руки. Це все, ну, це все реально, це все, це наша реальність така зараз. І люди, щоб не в паніки битися, що робити, що робити, а могли надати хоч якусь то допомогу. Зараз, ну, реально, дуже багато курсів такмеду, що очних, що онлайн, будь ласка. Я знаю, що в Києві є такий простір, не пам'ятаю, як він називається, але вони над-, показують тактичну медицину, реанімаційні якісь заходи. Тобто, ну, люди прямо на це направлені, і там, ну, воно коштує, правда, денег. Але є і безкоштовні, і також вони такі ж самі, воно ж не відрізняється інформація зовсім нічим, що там, що там. Вона є в вільному доступі, будь ласка, читайте, там, тренуйтеся на собі, ну, таке.
Ви завжди хотіли зв'язати життя з медичною сферою?
А коли я працювала в цивільному житті медиком, останній мій, скажімо так, місяць роботи був такий: або я повністю уходжу з медицини, або йду в медицину саме от в медицину, от як військовослужбовиця. І так вийшло, що все-таки я пішла в медицину в медицину.
А як близькі, там, рідні батьки сприйняли оце рішення вже йти саме в військову медицину?
Я сказала це своїй мамі, коли вже пішла в воєнкомат і вже приготувала всі документи. Я їй позвонила по відеозв'язку і показала: мама, все.
Що сказала мама?
Мама сказала: ти дурна? Я говорю, я так хочу. Вона каже, будь ласка. Ну, якщо це ж твоє бажання, це твоє життя, будь ласка. Вона дійсно переживають, вони, звісно, дзвонять, питають, що там, як там. Я кажу, все добре, все добре.
Рідні в Краматорську?
Да, да, там.
Чому не виїжджають кудись ближче, може, ну, там, в Дніпро, напевно?
А тому що це їх позиція така, свою домівку ми не залишимо, як мені каже, що мама, що папа. Я противник цього, я би їх реально кудись відправила ближче туди, хоча б Дніпропетровську, ту ж саму область. Але ні, це, ну, поки що це безполезно.
Як було в Краматорську, от як ви зростаючи, які тенденції ви бачили? Наскільки було багато української мови у вашому побуті, наприклад?
А української мови саме в моєму побуті було дуже мало, тому що там або такий лютий суржик іде, або чисто російська мова. А касаємо цих всіх ждунів, вони вилазять от зараз, по більшій часті, от в Краматорську саме я кажу про місто Краматорськ, що я дивлюсь новини, там спіймали одного, там спіймали одного, і так кожен день по три, по п'ять людей таких. І такі думаєш, в смислі, ну, таких людей я навіть одну людину з них знала. Тобто я спілкувалася з нею в цивільному житті, та, я, я не думала, що вона може бути такою. Тобто
А що вона зробила? Тобто здавала?
вона здавала позиції, вона здавала позиції наших військових, переміщення техніки і так далі.
А яка мотивація? Гроші чи ідея?
Гроші, гроші. Вони діляться як на ті, хто це роблять за гроші, а ті, хто от іменно ждуни оці. І, на жаль, їх багато. Дивлячись на ті новини, які у нас зараз ідуть, дуже складно сказати, що все буде добре. Але в це треба вірити, для цього треба йти і своїми силами треба щось робити для цього.
Ну, от ми говоримо восьмого березня якраз. А, як ви гадаєте, чи є гендерна рівність в українському суспільстві, зокрема в армії? Взагалі, як багато дівчат, ви знаєте саме тих, які пішли воювати?
А, дівчат я знаю, ну, досить багато, які зараз воюють, а, які знаходяться на передку прям. Я теж знаю цих дівчат. А, з приводу гендерної рівності, вона є, але не, не везде. Ну, тобто є такі, якщо брати от саме армію, то звичайно ж, що хлопці будуть показувати, що та ну, що вона може, що, ну, посиди краще, на, на стільчику ми зробимо це все самі. Я думаю, що це неправильно, що е, самі дівчата, вони також мають право займати якісь керівні посади, бути офіцерами, бути сержантами. До цього треба йти. Да.
Які у вас мрії на час, коли нарешті буде перемога, яку виборюють такі люди, як, в принципі, ви?
Я про це так далеко не думала. Ну.
Ну, кажуть, треба мріяти всім, військовим, цивільним, знаєте, щоб ментальне здоров'я, ну, ставити собі маленькі цілі, досягати їх, щоб берегти оцей психологічний стан.
Угу. Ну, я, да, да, я розумію, але я про це, я, я не можу про це просто так далеко думати. Для мене от там буквально місяць, оце місяць і все. Я більше далі я думати не можу.
Чому Україна переможе?
Тому що ми це робимо, ми знаємо, для чого ми це робимо зараз. А вони ні. Вони не розуміють, для чого вони сюди прийшли і що вони хочуть взагалі тут. Якось так.
Катю, дякую вам. Нехай ваші мрії збудуться. Просто дуже, якось так, знаєте, боляче говорити з людиною, яка в двадцять чотири роки повинна проходити те, що, ну, точно ніхто не повинен.
Дякую, дякую.
Але дякуємо вам дуже.